Вітаємо на каналі Волинський пасічник. Сьогодні ми перевіряємо наші картонні пастки для роїв. Ось велика липа, величезна, і біля неї розташовано поле ріпака, яке вже квітує. Зараз ми подивимось, чи залетів до нас рій. Так, бачимо, що вже бджілки літають. Ну, рій, рій не маленький, просто зараз вітряна погода, але бджілки сидять кучно. Ось на ділі працює картонна приманка для роїв, яка вартує там менше двадцяти п'яти гривень. І от були дощі, нічого вони їй не зробили, бджілки залетіли, бджілкам там подобається. Сьогодні ввечері будемо знімати і селити в вулик. Ще залетів один рійчик, будемо зараз знімати. Ось він зробив собі більшу дирку. Йому не сподобалась маленька дирочка, що ми зробили. Зараз ми неї закриємо і будемо лізти на дерево і знімати рійчик. Ось ще один рійчик залетів. Напевно, більше перевіряти не будемо, бо скоро бо вже стає темно, а нам їх ще треба поселити. Закриємо поролоном і будемо знімати. Ну що ж, перевіримо, що до нас залетіло. Цікаво. Тут ми лишали чотири рамочки. Так, ножа не взяли. Ну нічого, зараз ми стамескою розріжемо плівку. Був дощ, трішки потрапив він до нашої ловушки. Ну, рій не дуже великий, одразу видно. Але збентежився трішки, поки ми його везли. Ну ось. Кілограма два-три рійчика. На рамочках ще й збоку. Все, будемо селити.